Є сучасним, от він тут. Для того, щоб зберігати сили на боротьбу, на довгу дистанцію, треба відпочивати, треба скидати всю нашу злість, всю нашу ненависть.
Після команди з Близнюків на сцені зіграли брати Гадюкіни, а завершив вечір виступ Олега Скрипки з його гуртом «Воплі Відоплясова». Микита Ольховський, Денис Фатянов, Суспільне новини, Харків.
Мемуари принца Гаррі побили рекорди продажів у Сполученому Королівстві. Як повідомляє Daily Mail, книга під назвою «Запасний» стала найпопулярнішим науково-популярним твором в історії країни. У перший же день продали понад 400 тисяч примірників. Щоб обслужити більше покупців, деякі книгарні навіть продовжували робочий день. У своїх спогадах принц ділиться деталями життя королівської родини. Зокрема, розповідає про сварки зі старшим братом Вільямом. Дружина Вільяма, принцеса Уельська Кейт Міддлтон, книгу вже розкритикувала. Сказала, розмовна терапія допомагає не кожному. Ну і на цьому у нас все. Підсумковий випуск «Суспільне новини». Дивіться щодня по буднях о 21-й. Мене звати Роман Сухан. Бажаю вам тихої та спокійної ночі.
Дві меморіальні дошки на честь загиблого командира розвідки 95-ї бригади Романа Балаби відкрили у Вінниці. Малює картини на ящиках від боєприпасів художниця Олена Косінська. Гумвантаж на Бахмут вирушає сьогодні із Лука-Мелешківської громади.
У дворі будинку по проспекті Юності друзі, рідні, сусіди, побратими. Тут відкривають пам'ятну дошку командиру відділення розвідки 95-ї бригади Роману Балабі. Старший сержант на позивний «Рамзес» загинув біля села Довгеньке Ізюмського району Харківської області торік у квітні. У цьому будинку він жив разом з мамою та сестрою. Поруч з синьо-жовтим пам'ятним знаком встановлюють державний прапор. Біля пам'ятної дошки два вікна з орхідеями. Їх Роман разом з сестрою дарували мамі Марії на свята.
Ось це кімната мого сина Роми.
У шафі досі лежить новорічний подарунок, який Роман так і не отримав.
Це пакунок, який він тільки бачив по відео.
Зібрати одяг сина рука не підіймається, каже мама Марія. На верхній полиці його військова форма. Досі зберігає і гантелі сина. Роман мріяв стати військовим, а тому багато тренувався.
Лежать боксерські рукавички, якими Рома ходив. Він дуже хотів 95-ту бригаду. Він займався спортом, пішов На бокс.
Сестра Вікторія розповідає, разом з братом та мамою багато часу проводили за розмовами, іграми, удвох тренувалися.
Зараз як згадую, ну просто. Він віджимається, я на нього сяду, він каже: "Віта, ти така товста, тобі треба трошки схуднути". А потім каже: "Давай ще, ти що так легко сіла?"
Роман не любив фотографуватися, щойно помічав, тут же просив видалити фото, тому світлин не так багато.
Ми з мамою вирішили зробити ось таким чином такий дизайн. Воно буде в вигляді ангела.
На вільному місці повішують сертифікат із назвою зірки, яку для Романа купив друг.
Посередині це буде його зірка, дійсно його зірка на небі, яку він заслуговує, тому що він дійсно для нас був і зіркою, нашим зірцем.
Коли Роману було 14, помер його батько, тоді син швидко подорослішав, розповідає мама.
Не думала, що він стане військовим, тому що він закінчив 19-те училище, він закінчив на автослесара, авторемонтника. Але все рівно сказав: "Я не буду робити по спеціальності, я хочу в армію".
Проходив службу у Калинівській частині, потім в одній з Вінницьких. Його командир на позивний «Прапор» каже, Роман був сумлінним та наполегливим.
Романа я знаю з 2013 року, він прийшов ще після військової служби молодим контрактником. Людина, яка завжди підкладе своє плече, допоможе всім.
З 2016-го брав участь в антитерористичній операції. У вересні 2021-го пішов служити у 95-ту бригаду. Його радості не було меж, пригадує мама. З початком повномасштабного російського наступу Роман боронив Україну у Харківській області, де й загинув торік 14 квітня.
Коли на їхній спостережний пост вийшли переважаючі сили противника, вони прийняли бій в чотирьох десь проти 10-12. Роман був поранений, відходив в зовсім іншу сторону. Тобто він своїми діями відводив сили противника, щоб хлопці змогли відійти.
Син не розповідав про службу, лише підтримував і підбадьорував маму і сестру. У переписці з ним, розповідає Марія Балаба, багато смайлів і теплих слів.
Доброго ранку, гарного дня.
Сьогодні ж Роману Балабі у Вінниці відкрили ще один пам'ятний знак на стіні 33-ї Вінницької школи. Він її закінчив 2008-го.
Розумом я розумію, що сина нема, треба відпустити, але я його відпустила у вересні 21-го. Вже нема що відпускати, а серце не відпускає.
Старшого сержанта Романа Балабу посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. На честь героя у Вінниці перейменовано вулицю і два провулки. Олена Кирбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Всім допомогти старався, всім, щоб кругом світ, все буде добре.
Син Галини Желепи Богдан загинув наприкінці квітня на Донеччині. У військовій частині Національної гвардії проходив строкову службу, був резервістом. Після початку повномасштабного вторгнення повернувся до війська, розповідає сестра Богдана Наталя Желепа.
Свого рідного брата я бачила останній раз 23 лютого. Вони зі своєю дівчиною заїхали до нас на каву. Він сідав у машину і так помахав мені пока.
Як ніколи.
Вже 24 лютого Богдан Желепа прибув до військової частини. На Донеччину вирушив у середині березня. За півтора місяці загинув в бою під селом Солодке.
Танки атакували їх, а вони ж в розвідці були, вони пішли в розвідку. І попали вони в засідку десь чотирьох їх. Не могли забрати тіло. Дуже ж там обстріли страшні були. І його побратими, вони не пішли на ротацію, <laughs> залишилися, щоб тільки винести хлопців, забрати.
Найтяжче було, коли ми вже приїхали додому, ми ще 9 днів його чекали. Це були самих тяжких і самих страшних 9 днів.
Галина Желепа каже, син будував плани на майбутнє, хотів жити та будувати своє життя.
23 роки. Тільки жити. Та й все, і нема нічого. Тільки біль один остався.
У листопаді у селі Гостинне, де жив та навчався Богдан, на фасаді школи встановили меморіальну дошку на честь загиблого захисника. 21 червня 2022 року солдату Богдану Желепі посмертно присвоїли орден за мужність третього ступеня. Сьогодні його вручили матері та сестрі загиблого. Нагороди отримали рідні ще вісьмох нацгвардійців. Увага до пам'яті полеглого важлива, каже Наталя Желепа. Втім, вона не загоїть біль втрати рідного брата.
Тепер я залишилась без брата, а мій син без хресного батька. Мама без сина. Це дуже складно і дуже боляче.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Я або тут, або там. Я мовчки малюю.
У пітьмі, але з величезним вогником всередині, малює українку художниця Олена Косінська.
Якщо ти всередині маєш той вогник, можна і в темряві йти і дивитися, як ліхтарик, да? А якщо всі запалять ці ліхтарики, всі разом можемо дуже багато.
Не змальовує, а шукає елементи для майбутньої картини на фото, малюнках, дещо бере життя.
От я хочу такі губи. Та я шукаю конкретно те, що я хочу передати, які емоції там. Звідти, звідти, і це вже створюється щось своє.
Пише картину не на полотні. Замість нього кришка з-під ящика боєприпасів.
Ці матеріали не підеш, не купиш в магазині. Звернулася до наших волонтерів. Це Сергій Дзюбак, Олександр Кирилюк з сином, Шумило Віталій. Ці ящики від снарядів, вони привезені з Херсонського напрямку, ще тоді, коли там була окупація.
Ящики часто привозять пошкоджені осколками від снарядів. Пишучи на них картини, каже, важливо зберегти полотно з усіма дефектами, бо це відбитки історії і боротьби українського народу.
Не шпаклюю, намагаюся не фарбувати, тобто тло лишається те, яке його рідне. Я намагаюся як поєднати це все, вписатися.
Але щоб оця історія, вона звучала. Ці рубці, ці відсвяхи, бачите, я тут навіть не затирала наждачкою. Ці речі промовляють, виходить, мовчки.
Є картини, які на час потрібно відкласти, як ось ця дівчинка в національному одязі й прикрасах. Інші народжуються у майстерні Олени за один день. Цей портрет, де захисник обіймає кохану, назвала «Вдома».
Він захищає тих, хто вдома. Так? Ну, видно, що теж, подивіться його погляд який. От він наче і пригорнувся вже вдома, да, але він спостерігає, бо він захисник.
Малювати на дереві – то її найулюбленіше і найцікавіше заняття, каже Олена. Писати на них олійними фарбами почала іще задовго до повномасштабного вторгнення.
Ці оці всі штучки, оці тріщинки якісь, вони мені щось підказують. Такі роботи є, які просто з тріщини щось виходить. І так створилася перша робота. Тобто я ніде в інтернеті це не шукала. Це якось спонтанно. Хоча одночасно по всьому світу вже люди так, ну, на дереві ж вже давно працюють.
2018-го вінницьку художницю запросили взяти участь у всеукраїнському конкурсі «Військово-польовий арт». Тоді й намалювала свої перші картини на ящиках від боєприпасів.
Павло Ротар, куратор всеукраїнського такого проєкту «Військово-польовий арт». Коли він там служив, він побачив ці речі, вони просто там валялися. Да? І він зрозумів, що можна щось з цими речами робити. В нього була ідея і обов'язково таке правило, що не показувати сцен насилля, але показати на цих речах краса врятує світ. І ну, це все переможе.
Роботи Настя і сорочка мамина у рай об'їздили усю Україну. Остання картина була створена на реальних подіях. Нині обидва полотна в окупації.
Привезли, ну, в труні хлопця, захисника, і не відкривали, а вона прийшла з вишитою сорочкою і, ну, хотіла покласти туди. І того так і називається сорочка «Мамина у рай». І ця мама пригортає сорочку, то, що вона для своєї дитини вишила.
Коли росіяни пішли повномасштабною війною, Олена написала картину «Заживе».
Мене на Благовіщення прям прорвало до того, як більшість художників малювати було важко. А мене потягнуло. Я прийшла, поставила, все відклала. Я за день, на другий день тільки трошки доробляла, то зробила заживе.
Нині ця робота на виставці у Києві і на обкладинці журналу «Світлиця» обласного центру народної творчості. У стилі мілітарі-арту Олена Косінська загалом намалювала 6 полотен. 3 з них, що створила поза проєктом «Військово-польовий арт», готова продати, аби допомогти українській армії задля нашої перемоги.
Для мене в хаті нема смисла тримати, це зрозуміло. Однозначно хочеться, щоб воно спрацювало в якусь допомогу, правильно? Хочеться, щоб хтось їх придбав. Частини з усіх робіт, не тільки з цих, я зараз передаю Завжди на допомогу.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Волонтери Лука-Мелешківської громади пакують в картонні коробки в'язані шкарпетки. Їх, розповідає Ірина, принесли місцеві
Ниточки, розпускають старі шерстяні светри і роблять нам такі носочки. І допомагають теж жителі з міста Вінниці, в'яжуть, привозять або передають. Всі, хто можуть, з вечорами, світла немає, включають фонарики, лампочки і в'яжуть.
Ця коробка разом із іншим вантажем поїде до українських захисників на Бахмутський напрямок.
Це зараз саме потрібне, тому що дуже хлопці пообморожували і руки, і ноги, і це самі необхідні речі їм на цей час. Лучше гріє, чим ці магазинні носки. Добавляється шерстяна ниточка, махрова ниточка, щоб вони були зручні і м'якенькі.
Михайло та Галина Бузіни із села Ярішівка привезли передачу оборонцям. Голубці, вареники, а ще теплі речі.
Нічого, хлопцям буде тепліше. Ми сьогодні привезли теплу одежу, ватні штани, кожушки різні, балаклави привезли, нашльомники. Ми привезли ще ноші для поранених бійців і дуже багато шкарпеток. Взагалі ми дуже багато шиємо всього. У нас люди є біля 10 чоловік, які це все шиють. У нас такі села, як Дзвониха, Урожайне, селище, Яришівка, Пилява. Це неймовірні села. Вони Грижинці також. Вони дуже багато допомагають.
Михайло Бузін розповідає, разом з дружиною захисникам допомагають з 2014 року. Готують самі і збирають у сусідніх селах, хто чим готовий поділитися, та дозавантажують волонтерів, які їдуть до бійців.
Ми кожен раз, як звідси відправляється машина, обов'язково щось підгружаємо їх. Ми буквально позавчора відправили на Авдіївку машину. Ми просто самі відправили одну машину. Ми 4 буси відправили, грузили навіть у нас вдома, тому що ми не могли все вивезти. Ми грузимо всіх, хто де їде на фронт, нам байдуже. Вони всі наші солдати, ми не ділимо на своїх, на чужих.
Також на Бахмут волонтери пакують ноші, балаклави, маскувальні сітки та костюми, окопні свічки, а ще ліки для шпиталів. Повезуть і тушкованки, сухі борщі та каші, фрукти та мед. Загалом понад 2 тони провізії, розповідає волонтер Михайло Гулько. До збору долучилися як місцеві жителі, так і мешканці з інших областей та Литви.
Такі костюми. Солдата сьогодні не одного, я думаю, такий костюм спасе на передовій. Наші дівчата, жінки ш'ють балаклави. Також дякуючи нашим волонтерам, друзям з Литви, які присилають нам заготовки, от ми шиємо. Передаємо чехли на шоломи. І бомба сьогоднішнього нашого – це Є такі плащ-накидки. Пересилаємо сьогодні теплий одяг. Відсилаємо на сьогодні ми медикаменти, дуже велику кількість для двох шпиталів, які сьогодні знаходяться на передовій, 59-ту бригаду.
На Бахмутський напрямок весь вантаж повезуть сьогодні ввечері. Вже завтра планують по обіді бути на місці. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 865 прізвищ.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.
Мої вітання в ефірі «Суспільне спорт». А це означає, що наступні 15 хвилин ми підбиватимемо спортивні підсумки цієї доби. Для вас у студії працює Катерина Годунова, за лаштунками уся команда «Суспільне спорт». Далі про таке. Чергові зміни в Національному олімпійському комітеті України. Кого виключили зі складу організації? Перша чоловіча естафета в новому році. Як виступила збірна України на етапі Кубка світу з біатлону в Рупольдингу.